Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата! Рада вас знову я вітати та заняття розпочати. Дітки, а яка зараз пора року? Так, весна. А навесні вся природа прокидається від довгого сну. Сонечко піднімається все вище і вище вгору. Стає тепліше, тане сніг, біжать струмки, сонечко зігріває все навколо, нас, землю, дерева, кущі. Земля зігрівається, пробуджується, оживає. На деревах з'являються бруньки, співають голосно пташки. Прокидаються звірі та комахи після зимового сну. З'являються перші квіти – крокус, підсніжник, пролісок, лютик звичайний. Малята, пропоную вам намалювати пролісок. Подивіться на цю квітку, яка вона гарна. Якого вона кольору? Так, синього. Ось ніжка, на якій тримається квітка, вона називається стебло. А це листочки. Якого кольору стебло і листочки? Правильно, зеленого. Для цього нам потрібно аркуш паперу А4, на якому зображено стебло та листочки квітки, фарба синього кольору і зім'ятий папір, за допомогою якого ми будемо малювати квіточки. Перед тим, як малювати, розімнемо наші пальчики. Пальчикова гімнастика квіточка. Сонце прокидається, квіточка розкривається. Нічка темна наступає, квіточка засинає. Пальчики відпочили, можемо приступити до роботи. Беремо зім'ятий папір, опускаємо його в фарбу і міцно притискаємо до стебла квітки. Ось так. Виходить квіточка. Так робимо далі. Ось яка квітка вийшла. Малята, намалюйте проліски та подаруйте цю квіточку своїй матусі. Привітайте її з приходом весни. Мама найближча, найдорожча, найдобріша, найкраща, наймиліша. До зустрічі, малята!